Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi. Продовжуємо програму. Не встигли українські пасажири вилізти із залізничної халепи, куди завезли корейські потяги «Хундай», як транспортну галузь паралізувала ще одна біда – раптове банкрутство провідної національної авіакомпанії «АероСвіт» зірвало після новорічні відпустки тисячам її пасажирів. Про загрозу монопольного становища на ринку пасажирських авіаперевезень групи авіакомпанії олігарха Ігоря Коломойського експерти говорили давно. АероСвіт, Дніпроавіа, Донбас, Аеро, Роза вітрів. Наслідком цієї монополії у руках одного бізнесмена і закрите небо для багатьох інших світових, світових авіаперевізників стали завищені ціни на авіаквитки та занижений сервіс. Квитки на літак в Україні набагато дорожчі, ніж у Європі. Там, до речі, теж періодично банкрутують пасажирські авіаційні перевізники. Але в Україні при цьому про інтересів, про інтереси пасажирів думають в останню чергу. Але головне питання, кому насправді вигідне розпочати банкрутство колись найбільшої української авіакомпанії? Анна Кібінок досліджувала цю історію.
Один з основних українських авіаперевізників «АероСвіт» на межі банкрутства через мільярдні борги. Компанія «АероСвіт» володіє найбільшою мережею регулярних авіарейсів в Україні, виконує внутрішні та міжнародні рейси за більш ніж ста напрямами, а також чартерні перевезення. Серед них далекомагістральні рейси до Китаю, США, Канади, Індії, Шрі-Ланки, Таїланду. Тисячі людей у новорічні та різдвяні свята застрягли у найбільших аеропортах світу. Авіатори з початку року скасували понад двадцять раніше проданих рейсів. Сигнал СОС від стурбованих пасажирів лунав з ряду європейських та азіатських країн – Угорщини, Ізраїлю, Таїланду, В'єтнаму, Росії, Польщі та з самої України. Фурхат з Ташкенту та Елла з Ізраїлю – одні з перших жертв аеросвіту. Вони не змогли вчасно відлетіти до своїх домівок ще у грудні минулого року.
Мы делаем все возможное. Мы перебронируем билеты на те авиакомпании и рейсы, на которые у нас есть возможность. Питание можем предоставить, жилье, к сожалению, по причине непроплаты тоже не предоставляется.
Чому флагман українських авіаперевезень раптом збанкрутів? Існують дві версії – чиновницька і офіційна. Відбувся касовий розрив в умовах фінансової кризи, і АероСвіт з ним не впорався, тож вимушений був звернутися до авіакомпаній-партнерів, аби у такий спосіб вийти з проблемної ситуації. Втім, зробити це компанії не вдалося. Вона вимушена скорочувати рейси та звільняти персонал. Однак експерти, котрі багато років вивчають авіаринок, схиляються до іншої, конспіративної та неофіційної версії. Ситуація з аеросвітом – заздалегідь спланована операція у бізнесових війнах олігархів.
Непонятна структура задолженности, потому что вот эту цифру четыре миллиарда вытащили как черта из табакерки. Вот вам, пожалуйста, разбирайтесь сами с этой суммой. Плюс еще четыреста миллионов на Донбасс Аэро, которая входит в группу, в альянс с Аэросвитом.
Я не исключаю возможности, что сейчас еще появится долг на Днепр, Днепр-Авиа, а в Днепр-Авиа входит еще Днепропетровский аэропорт, и есть риск, что еще и Днепропетровский аэропорт куда-то уйдет в пользу частных структур.
І ці прогнози вже справджуються. В мережі з'явилось повідомлення, що авіаперевізник «Дніпро-Авіа», котрий входить до Альянсу, Українська авіаційна група та авіакомпанії «АероСвіт» і «Донбас Аеро» припинили виконання рейсів. Інтригуюче питання, звідки у провідної на авіаринку компанії «АероСвіт» раптом взялися серйозні мільярдні борги. Адже станом на двадцять сьоме грудня дві тисячі дванадцятого року це більш ніж чотири цілих дві десятих мільярдів гривень. І це при загальній балансовій вартості активів в одну цілу чотири десятих мільярдів гривень. Конструкцію боргу ніхто не коментує. Як довго накопичувались позики, інформації теж немає. Дивує, що ці цифри виникли лише сьогодні. Хоча, за нашою інформацією, борги тягнуться з дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років ще минулого століття. Позаяк за останні кілька років у фінансових скандалах з аеросвітом фігурували цифри удвічі менші.
На начало две тысячи одиннадцатого года у них кредиторская задолженность была один миллиард четыреста восемьдесят четыре миллиона гривен. А вот на тридцатое июня она стала два миллиарда сто девяносто восемь миллионов гривен. По-моему, это где-то пятьдесят процентов.
Фахівець авіаринку В'ячеслав Коновалов каже, скоріше за все це пов'язано зі штучним накопичуванням боргів. Це типовий метод ведення непрозорого бізнесу в Україні. Як ця схема виглядає у ситуації з аеросвітом?
Вот самолет у нас, Boeing семьсот тридцать семь. Мы его берем у лизинговой компании где-нибудь на Западе. Пока самолет доходит вот до АероСвита, существует несколько там посредников. Лизинговая компания, страховая компания, э, еще какие-нибудь компании хендлинговые, которые занимаются обслуживанием либо доработкой самолета. Вот на пути вот этому, да, до АероСвита стоимость может, ну, там, от тридцати процентов увеличиваться.
Якщо врахувати, що вартість лізингу літака у місяць може коштувати двісті-триста тисяч доларів, можна тільки уявити, про які суми йде мова. Адже це вартість лише одного літака, а їх у аеросвіту майже тридцять.
Это был парадокс для рынка. Некоторые самолеты, ну, Boeing семь три семь, Embraer, они стояли на земле месяцами. То есть, казалось бы, лизинговые платежи идут, а самолет стоит. Ну, какой нормальный хозяин такое позволит?
Інсинуація з банкрутством вигідна тому, кому належить АероСвіт, переконаний фахівець авіаринку та економіст Сергій Доротич. Володіння аеросвітом пов'язують з іменем мільярдера Ігоря Коломойського, котрий керує бізнес-імперією «Приват».
Є ряд афільованих компаній в групі «Приват», які фактично мають право власності на літаки, і ці літаки надаються у лізинг авіаперевізнику. Це дає змогу в ручному режимі керувати фактично е, прибутковістю, та, регулювати. Ну, і е, вигідно м, м, бізнесмену такого рівня тримати компанію фактично на самому дні, на розтяжці, щоб у будь-який самий непідходячий момент можна було, як то кажуть, себе убезпечити.
На думку експерта, Коломойський навмисно банкрутує АероСвіт, аби перенести активи з однієї своєї юридичної особи на іншу. Тобто ласі активи з АероСвіту, Донбас Аеро, Дніпро Аеро та Рози Вітрів спокійно перейдуть до міжнародних авіаліній України. Це такий своєрідний захист свого авіа та банківського бізнесу від рейдерства. Версія ця цілком може відповідати дійсності, адже в грудні дві тисячі дванадцятого року в інтернеті промайнула новина про погрозу Коломойського обвалити гривню за допомогою Приватбанку, так би мовити, відповісти на бажання сім'ї захопити його бізнес. Фахівці вказують і на факти щодо перерозподілу капіталу між Коломойським і Пінчуком. З іменем останнього також пов'язують АероСвіт.
Фонд держмайна е, на початку дві тисячі дванадцятого року, е, в інтернеті можна знайти ці всі дати, об'явив про продаж е, акцій, які належать е, державі. Це двадцять два відсотки з копійками. Е, Зрозуміло, що зараз Коломойський, який знаходиться не в фаворі, навряд чи міг зініціювати таку процедуру. Е, Хто, скоріш за все, хтось більш потужний. Хто? Пан Пінчук, у кого е, є е, пакет акцій, він незначний, і, як зазначав в декількох е, інтерв'ю сам пан Пінчук, вони не мають, і представники пана Пінчука не мають представництва в керуючих органах.
Якщо поглянути на хроніку подій навколо АероСвіту, конфлікт в компанії триває досить тривалий час і до сьогодні. Роками не проводилися збори акціонерів. Цьому заважало те, що у «Привата» не було шістдесяти відсотків необхідної квоти, аби зібрати акціонерів. Йде перерозподіл авіаринку, вказують фахівці. Вони ж зазначають, що, вірогідно, Коломойському вже належить частка міжнародних авіаліній України. З огляду на те, що дві компанії «АероСвіт» та МАУ, які раніше були серйозними ворогами та конкурентами, раптом стали затятими друзями та партнерами. Так, найпрестижніший та високорентабельний авіарейс Київ-Москва компанія «АероСвіт» з легкістю передає МАУ, як і решту далекомагістральних рейсів. Це знаку оклику підтвердили працівниці «АероСвіту».
Рейсы, которые АероСвіт не обслуживает, будет обслуживать МАУ, да?
Три рейса перешло уже в МАУ. То есть Тбилиси, Тель-Авив и, и Баку.
Мгм. Мгм.
По, по остальным рейсам пока информации нет. То есть
А, а менеджмент э, какой-то аэросвита, который существовал, какой-то будет переходить в МАУ или нет? Вот с- именно персонал, люди.
нам еще пока не объявили.
Журналісти знаку оклику вийшли на зв'язок із наближеними до топ-менеджменту зазначених авіакомпаній. Виявляється, перехід окремих менеджерів з АероСвіту до МАУ був заздалегідь спланований та контрольований, як і передача нових літаків АероСвіту в МАУ.
Дивіться, ще в вересні, на в кінці вересня дві тисячі дванадцятого року такий є Євгеній Трескунов. Він був е, секретарем Альянсу Українського авіаційного руху. І він е, один з перших топ-менеджерів, які перейшли в міжнародні авіалінії, ну, начебто завданням керівництва. Угода підписана між Аеросвітом і МАУ, і в першу чергу зараз будуть передаватися нові літаки, які якраз е, отримувалися Аеросвітом, і Боїнги нового покоління.
Офіційно сьогодні міжнародні авіалінії України належать кіпрській компанії Ontobet Promotions Limited. МАУ спростовує інформацію про те, що група «Приват» або афільовані з нею структури увійшли до складу акціонерів МАУ. Журналістам «Знаку оклику» інсайдер, наближений до менеджменту даного авіаперевізника, розповів, що МАУ – компанія Ігоря Коломойського.
МАУ там називали, це компанія Коломойського в Києві.
По інформації, яка є, що е, Коломойський володіє повністю. Я не знаю, достеменно мені невідомо, яким чином він уже і скупив е, акції, які належали австрійським авіалініям, тому що двадцять два відсотки МАУ належали австрійським авіалініям. Але по інформації від інсайдерів, що компанія повністю підконтрольна Коломойському.
Наприкінці грудня дві тисячі дванадцятого року «АероСвіт» подав до Господарського суду Київської області заяву про банкрутство. Справу, за словами експертів авіаринку, буде розглядати суддя, якого називають людиною, наближеною до Ігоря Коломойського. У керівництві компанії заявили, що йдеться про реформування, і санація не завадить виконувати взяті на себе зобов'язання.
Однак цього не було зроблено, ситуація поглибилась, на АероСвіт звернули увагу інші компанії, що обслуговують міжнародні аеропорти, і почалась, почався ланцюжок претензій. Цей ланцюжок посилювався, і е, оперативність, з якою була підготовлена заява до господарського суду, ну, теж м- з- з- чітко підкреслює те, що все було сплановано.
Міжнародна асоціація повітряного транспорту вже виключила авіакомпанію «АероСвіт» із системи взаєморозрахунків між авіакомпаніями та агентами з продажу авіаперевезень. Підняти компанію після цього неможливо, такі прогнози фахівців. «АероСвіт» – великий монопольний бізнес. За оцінками експертів, частка на ринку не лише «АероСвіту», а й «Донбас Аеро», «Дніпро Аеро» та «Віндроуз» – це сімдесят відсотків. І такі солідні бізнес-активи справді могли зацікавити певну потужну політичну команду, яка захотіла їх отримати. Вірогідно, у цій історії Коломойський таки зробив крок на упередження, активи з «АероСвіту» виведені.
От тільки одного не врахували у цій хитро спланованій олігархічній війні. Забули, що на шляху перебувають тисячі пересічних українців, котрі стають заручниками аеропортів, фінансових і побутових труднощів та самих льотчиків-авіаторів, котрі застрягли на чужині у свята. Не кажучи вже про завислі у повітрі невирішені долі майже трьох тисяч працівників АероСвіту.